З нами на зв'язку Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Маркіяне, наші вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Маркіяне, давайте почнемо з вами вже з тих кадрів, які вже розлетілися мережею, де поляки висипають українське зерно з потягів. От скажіть, будь ласка, що буде робити Україна на офіційному або судовому рівні після цих подій на кордоні? Як будемо реагувати?
Дивіться, Україна вже відреагувала, по-перше, політично. Ми заявили, що такі дії, очевидно, є абсолютно неприйнятними. Мало того, ми сьогодні вже на координаційній платформі з центром у Брюсселі, на якій обговорюється питання експорту агропродукції до Європейського Союзу, почули запевнення від представника Польщі в Євросоюзі про те, що ці епізоди вже розслідуються польськими правоохоронними органами. Стосовно саме якоїсь відповідальності матеріальної, тут потрібно розуміти, що це все-таки приватно-правові відносини, в яких там будуть участь брати і перевізник, і замовник, і постачальник цієї продукції. Я думаю, вони знайдуть вирішення цієї ситуації. Радує про те, що все-таки реакція польської влади на ці інциденти є. Зі своєї сторони хотів би зазначити, що, на жаль, от такі от речі, такі кадри дуже сильно підвищують градус емоцій, зрозуміло, не тільки в прикордонних пунктах, а й з цілого українського суспільства, і в нас з вами. І тому треба розуміти, що нам треба докладати зусиль для того, щоб ці емоції трошки затихали.
Пане Маркіяне, ви почали говорити про зустріч координаційної платформи щодо відновлення імпорту української агропродукції до Польщі, тобто яку Єврокомісія так провела цей захід. А скажіть, будь ласка, от яка позиція сторін? На чому, власне, наполягає Україна, а на чому Польща і загалом Європейська комісія? Яка в неї позиція?
Розмова була непроста. Зрозуміло, в кожної зі сторін свої позиції, свої аргументи. І в першу чергу ці розмови і дискусії проводяться в контексті продовження автономних торгових заходів, тобто безмитної, безквотної торгівлі, яка в нас триває до червня цього року, і ми очікуємо рішення на її продовження ще на рік часу.
З польської сторони ми почули, що вимог від польських протестувальників дві: це обмежити перетин через українсько-польський кордон української агропродукції. І друге – це пом'якшення вимог європейського зеленого курсу. Хоча зі своєї сторони я десь розумію, що тут ще одна є вимога фермерів – це дотації, підтримка для фермерів. Це, в принципі, зрозумілі вимоги стосовно зеленого курсу і дотацій, які ми чуємо від фермерів не тільки в Польщі, а й в Брюсселі, в Німеччині, в Парижі і загалом по Європі. На жаль, з моєї точки зору, саме в ситуації з Польщею вимоги, так звані до України, є досить таки політизованими, оскільки треба розуміти, що в нас, по суті, вже рік часу експорт, тобто з України та імпорт саме в Польщу, а не транзит через Польщу, української агропродукції по 7 категоріях товарів взагалі не відбувається. Тому, з нашої точки зору, такі вимоги є досить політизованими. І оцей градус напруги, який ми бачимо з плакатами, з висипаним зерном, тут очевидний є бенефіціар цього всього. І це Російська Федерація, на жаль. Тому ще раз закликаю для того, щоб все-таки цей градус ми принаймні для себе понижали.
А пане Маркіяне, якщо говорити про інший бік медалі, назву його так, от я просто наведу факти, які наводить Центр протидії корупції, про те, що за 22-20, протидії дезінформації, перепрошую, за 22-23 роки Росія завезла до Польщі 12 мільйонів тонн свого зерна. І це продовольство, яке не підсанкційне, воно продовжує заходити в Європу. Водночас українського зерна до Польщі зайшло в обсязі 4 мільйони тонн. І при цьому, виходить, поляки блокують українське збіжжя. Тобто втричі більше зайшло з Росії. Це питання ми підіймаємо.
Дивіться, питання транзиту та імпорту російської агропродукції, там білоруської, ми також підіймаємо. Ну, в цих цифрах, які ви навели, треба розуміти, що там була помилка автора, і ті цифри, ну, м'яко <laughs> кажучи, на порядок нижчі. Там вже автори виправилися в цих цифрах, тому тут не треба зважати саме на таку інформацію.
Дякуємо. Дякуємо, пане Маркіяне. Будемо стежити, продовжити стежити за цією ситуацією. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на україно-польському кордоні і протести польських фермерів.